Всім привіт, з вами Назар, і сьогодні я хочу е, показати мій майбутній канал, де я буду знімати скоро. От це він. Я на нього підписуюсь. Ви теж підписуйтесь. Е, нажимайте на колокольчик, щоб повідомляло, що відео будуть. І дивіться мій канал і насолоджуйтесь. Це канал Назар Play. Тут будуть дуже цікаві відео, я вам обіцяю. І скоро, ну, і будуть конкурси також. Наприклад, конкурси можуть бути там на аккаунти чи на де. Щось там може, якісь конкурси придумаємо. Я рекомендую цей канал. Це якби мій канал. Я починаю з всього з нуля. І буду знімати різні хорорки. Коротше, різні ігри, топи. Дуже багато чого. І ще я скажу, якщо у нас набереться на тому каналі десять підписчиків, скажу програмку, яка, ну, може монтувати, і е, програмку, яка знімає інтро. Ну що ж, е, з вами був Назар. Всім удачі, всім пока. І не забувайте підписуватись на цей канал, він дуже прикольний буде. Скоро ми будемо знімати з моїм другом Сашою. Ну що ж, всім удачі і всім пока.